30 серпня, місто Дніпро, 24 рік. Це знаходжуся ось біля прищепи. Мускат білий називається. До речі, ось от видно, що це на рожках він плодоносить. Ось рожок пішов. Це минулорічна лоза. Вона в минулому році плодоносила, але в мене тут на цьому кущу було привито три форми. Це ось от мускат білий. Ось такі бомби. Це ось десь кіло 700, кіло 800 грона. Ось десь півторашка. Це все приблизно кілограм, може кіло 100, кіло 200. Ось точно кілограмові гронки. Оця вся кілограм та грам 900 десь приблизно гронка. Є, звісно, і менші. Ось. Це десь 450 грам, пів кіло приблизно. Ось по 700 грам гронки висять. Видно, що ось от пташки там пошкодження були. Та юлки. Але виноград ось от пошкоджений, заізюмлюється і все. Тобто дуже-дуже надійна форма. Причому, що ягода у нього йде приблизно, ну, при такому навантаженні 15 грамів десь приблизно. Від 14 до 16, ну приблизно 15 грамів ягода в нього йде. При цьому, що шкірка в нього при споживанні взагалі ніяк не відчувається. Дуже щільний, хрумкий, дуже приємний мускат. Ну, на рівні щось, ну, гарно визрівшої Дар'я. Приблизно таке. Тобто не легкий мускатик, а, скажімо так, більш середній мускат. Не нав'язливий середній мускат. Ну, гарний. Людям таке теж дуже, дуже сильно подобається. При цьому, що грона формує ось велике, перегибу у нього взагалі ніякого немає. Тут все тупо на позитиві. Бо я, виходить, позаминулий рік було в мене перше плодоношення, ну, тобто це третій рік прищепі. То позаминулий рік було, виходить, перше плодоношення, одну гронку повісив, побачив, мені дуже сподобалось, і в минулому році я вже посадив собі кущик. А в цьому році дивлюся на нього і взагалі кайфую, що треба садити його, напевно, що <clears throat> значно більше. Причому, ну, суттєво більше треба садити такої форми. Бо і визрівання по лозі Це все десь метр 30, півтора тут. І вже вся лоза повизрівала. І лоза, і виноград, і, ну, навантаження. Коротше, все супер. Тут, ну, тільки одне захоплення з цим виноградом. До речі, в минулому році я його знімав. Багато хто питав, що, де, чому ми не знаємо, чого виноградарів, ну, мало хто знає. Коротше, батько, коли там 4 чи 5 років назад у Гагіна, той, що веде свій канал на Ютубі, у нього є солодкі грона. От у нього батько взяв цю форму, ми привили. І от тепер ми зовсім не жалкуємо, що у нас є така форма. Тож, питання, гадаю, відпадуть. Брали у Гагіна. Він брав в свою чергу його у Калугіна. Це калугінська форма. Брав Гагін, ми взяли у Гагіна, і от отаке чудо виноград ми маємо. Яке, я б сказав би, не те, що там на 100, на 1000% треба мати на своїй ділянці. Обов'язково. Це причому що дачникам, що в промислових масштабах. Тут і грона є, і ягода є, і надійність дуже висока. Ну, тут одне захоплення, я не знаю, у мене стільки епітетів немає, щоб підібрати, щоб до цього сорту. Тобто можна нахвалювати, як деякі товариші, тільки там всі форми нахвалюють, а тут ось я побачив, що, ну, просто нереальний виноград. Тож, мускат білий форма називається. Калугінська форма. Тут одне тільки захоплення. Так, не буду більше нахвалювати. Всім всього самого найкращого.